Доброго здоров'я, пане президент. Я Володимир Заремба. Мені 90 років. Я лічу себе і своїх знайомих народним способом. Багато хвороб. Прошу звернути на такі хвороби, як забой. Удар коня чи сусіда в груді проломили ребра, він в лікарню попав, немає як лічити. Відіслали додому вмирати. Я взяв козяче молоко свіже, шклянку, накопав живокосту кореня, який у нас тут є багато понад річкою. Приложили уклади, приїхав до колеги свого, до його сусіднє село, обложив повну груді всі тією сумішу молока з коренем, і він буквально через пару днів вилічився, що в груді конякою. Те саме тепер багато удар є, Путін своєю конякою б'є людей. І так само можна лічити тим самим способом. Козяче молоко, свіже, звичайно, і кусок меленого пасти з живокосту. От. Обложити на полотняну шматину і обложити все тіло. Чим більше тіло втягнуло в себе цієї суміші від пахви, пояса, все, зверху прикрити целофаном, щоб воно не висихало. І 2-3 дні воно так побуде, можна перевернути цю масу на другу сторону і знов приложити, якщо нема під рукою живокосту. І яких тиждень більше не було, і він, цей мій друг, вилічився. От. Те саме можна методом вилічити сотні наших, які пострадали від удару взриву. То те саме, що від удар коня. Пневмонію. Я лічу сам свою пневмонію, задишка. Вдихнув, значить, після грипу. Вдихнув, буквально через минуту я почав, відійшла гниль з мене, відкашлянула, і я здоровий. В лікарнях, в нашій лікарні лічать довго і нудно. Багато на пневмонію, двоє померло. Тепер язва желудка. Мій шахтар, колега, хворів желудку. Сказали, пів желудка будемо різати. Дав йому козячого молока попити живокостом, щось 2 дні, і він вилічився, і тепер, розумієш, живий, здоровий. Можна, розумієш, до нього поїхати, він в сусідньому селі ще живе, і він розкаже ту історію. Гейморит, загноєння в носі, теж тепле І холодні компреси, дихання прополісу, водну розчину прополісу є такий. Вдихання вниз і буквально через пару годин ніс очищений. От. І так багато хвороб. Я вилічився в Ковелі, мене вилічили від смертельної хвороби в железнодорожній лікарні. Я там 36 днів лічився голодою по Ніколаєву. Я воскрес. Всі мої колеги, бо я сам агроном по спеціальності, всі колеги, які колгоспи, всі дуси, всякі хімікати вже давно в могилі. А мені вже 90 років, і я ще, як кажу, Богу дякувати, живу. Віру в силу природи, маю пасіку, яка мені допомагає, вивчаю, значить, природу. От. І в лісі, на полі природа навчила, як рятуватися. Я зразу, значить, не вірив в то, але потім дали мені книжку Ніколаєва «Голодання раді здоров'я», познайомився з лікарем Ковальським, який лічить, нервопатолог лічить голодання. Тепер він не лічить, йому заборонили. В книжці є оці, що лікує психічні хвороби, багато воєнних страдають психічними хворобами, душогубством, вішаються. Самі. Були такі випадки. А от голодання по Ніколаєву лічить невиліковні хвороби, в тому числі і може лічити солдатів, які психічно хворі. Багато хвороб лічить голод. Навіть рак крові, сухе голодання лічить. Вірусні хвороби. Я спеціально пересадився, вийшов голий, як то кажуть, і холодив, і дістав двостороннє запалення легенів. І я гіркої солі випив, поголодав 3-4 дні і вилічив сухе голодання. Двостороннє запалення легенів. От на собі спрактикував. То можна лічити, значить, і других людей. І багато хвороб, розумієш, лічить сухе голодання, голодання на Ніколаєві, багато хвороб лічить. А тепер то все, поки Ніколаєв був живий, то ще лічили. А тепер позаборонили, то все, треба бумажки від дозволу. Яка я маю дозвіл бумажку дістати, як я вже старий, сліпий, і ти його вже, от. Не треба ніякої бумажки, треба просто заставити наших лікарів, значить, лічити природніми способами. І то як в рази скоротить затрати медицини. І то буде велика поміч, розумієш, для нашої охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я, воно має охороняти здоров'я, а не лічити вже часом пізно. Охороняти. Тобто треба здорово. Є у нас, значить, колись традиція була культ здорового зачаття. Культ здорового зачаття. Це в Індії, в других країнах є культ здорового зачаття. Перед тим, як зачинати дитину, треба, значить, очиститися коротким голоданням. Звірі всі то роблять, І навіть свиня гукає чи то голодає. От. А людина часом підуть в ресторан, вип'ють, а потім йдуть діти зачати. І потім родичі, хвора дитина, в родичі серце, чи мусить операцію на серце робити. Люди добрі, то схаменіться. Просто треба трошки природу вважати. Пігулки дають, щоб там для, як то кажуть, до дитини беруть робити, розумієте. А просто треба трошки попостити, очистити організм, значить, від шлаків. І тоді дитину можна родити здоровий культ, здорового життя, зачаття. Треба, щоб молодим дати його. Лікар розказав, як, значить, вродити здорове дитя. А наші лікарі не за здорових, треба платити лікарям, котрі мають здорових людей під собою, а не ті, котрі хворі в лікарнях валяються, розумієте. От. Туди, а ми платимо, чим більше хворіють, тим більше заробляє лікар. Кожен лікар має аптеку, старається, щоб хворі люди більше хворіли, щоб заробляти. Амосов, великий наш, значить, хірург, сказав в своїй праці «Роздум'я о здоров'ї», що нашій медицині потрібні хворі люди. От і все, пане президент. Інститут народної медицини не працює. І все відкладає, значить, що вивчаємо, вивчаємо. Ми вже 30 років звертаємося і до охорони здоров'я, і по газетах і так далі. Ніякої реакції. От. От. І мені порадили, пане президент, шановний, щоб звернутися до вас, і тільки ви можете рішити це питання. От. І то буде велика заслуга перед народом, розумієте, і в рази скоротяться хворі люди. І треба платити лікарю, щоб він зацікавлений був, щоб були здорові люди, за здорові людей. От, а ми платимо лікарям, чим більше хворі, тим більше вони, значить, заробляють на аптеках. От. От. І їм інтересно, щоб люди хворіли. От. А треба, щоб вони зацікавлені були, щоб здорові люди, за здорових платити, а не за хворих. Це є робота, розумієш, їхня. От. І попередити вогонь скорше попередити, чим загасити. Дешевше. Те саме і лікувати, попередити хворобу легше, чим потім її лічити. Щоб народну медицину підключати до помочі наші У мене в медицинському лікуванні. От, воно і на друге буде доповнювати і буде вдячний буде народ ваш президенту, який порушив те питання. Але медицина, охорона здоров'я, багато років ми звертаємося, вона не реагує, їй не вигідно. От. Їй вигідно, щоб хворіли люди, на цьому заробляти. От. Як ви зрушите, то буде медицина безплатна, та як в Конституції записано, і як в цивілізованих державах, то все безплатне медицина, а у нас деруть три шкіри за операцію людини 80 тисяч гривень платимо, збираємо цілою родиною. От. От. І поживе він, значить, пів року, 2 роки, розумієш, і вмирає все одно, тому що це не лікування, а тільки підлікування. Слава Україні і слава нашій медицині, яка рятує дійсно наших хлопців і на фронті. Вони варті героями бути. От. А та медицина, що наживається, треба її трошки на місце поставити, яка має по 20, де керівник медицини має 20 аптек в районі. Розумієте? І він не хоче, щоб люди, значить, хворіли, і він заробляв гроші. От і все, це секрет, розумієте. І я звертався до лікарів, а вони кажуть, ти старий, не вчи нас, ми знаємо, що робити. От і все. Дуже просто. Прошу, щоб позвонити, я більше розкажу, я нині трошки тривожуся, я по телефоні можу розказати вашому консультанту, от телефон, передам телефон свій, чи як там. У мене ще оператор є, який має телефон, мій, який то все керує мною, бо я вже старий сліпий. От. І то все разом треба робити, рятувати, розумієте, наших хворих, розумієш, рятувати медицину. От.